Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Трамп сьогодні поговорить з Путіним, Зеленським і європейськими лідерами телефоном. Перший дзвінок о сімнадцятій за Києвом має відбутися саме до російського диктатора. У соцмережі Труз Соушел він раніше написав, Трамп написав, що темами розмови буде зупинка кривавої бані, тобто війни в Україні, а також торгівля. Трамп сподівається, що день буде продуктивним і як наслідок настане припинення вогню, а згодом війна закінчиться. Планується, за словами президента США, також розмова з лідерами країн НАТО. Утім, як стало відомо журналістам, європейські лідери вже поговорили з Трампом перед цією розмовою. І докладніше про це розпитаємо власну кореспондентку Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко долучається до нас. Олю, вітаю. Отже, що відомо про сьогоднішні перемовини, зокрема про дзвінок Трампа до Путіна чи Путіна до Трампа, і чому європейські лідери вже, як є інформація, говорили з президентом Сполучених Штатів?
Вітаю, Святе. Про свої плани Дональд Трамп сам написав на Труз Соушел ще у суботу. Перший дзвінок справді має відбутися о сімнадцятій за Києвом із російським диктатором. Розмова із Зеленським і лідерами НАТО, як Трамп написав, анонсовані пізніше і як окремі. Він також справді написав, що сподівається, що сьогоднішній день буде продуктивним, результативним і настане припинення вогню, а згодом і війна закінчиться. Очевидно, що ці переговори відбуваються після п'ятничних перемовин у Стамбулі. Трамп тоді не став критикувати Путіна за те, що він сам не приїхав до Туреччини і прислав замість себе чиновників середньої руки. Він заявив, що необхідні його особисті перемовини, особиста зустріч із Путіним, бо без неї, мовляв, нічого не буде. Тож подивимося, чи сьогодні буде домовленість про персональну зустріч Трампа та Путіна. Тим часом справді стало відомо про те, що європейські лідери, а саме лідери Франції, Британії, Німеччини та Італії, вже поговорили із Трампом. І це відбулося перед його розмовою із Путіним. Ось що написав Еммануель Макрон у себе в мережі Ікс.
Президент Путін має продемонструвати, що він прагне миру, прийнявши тридцятиденне безумовне припинення вогню, запропоноване президентом Трампом і підтримуване Україною та Європою.
Ну і тут прикметно кілька речей. По-перше, до групи європейських лідерів, які ведуть переговори із Трампом, долучилася Джорджія Мелоні. Financial Times пише, що італійська прем'єр-міністр, ну, була в такому конфлікті з президентом Франції Еммануелем Макроном після того, як він не долучив її до розмови із Трампом, яка відбувалася у п'ятницю з Албанії. І канцлер Німеччини нібито намагався їх примирити. Мелоні, нагадаю, перебуває у приязних стосунках із Трампом.
Ну і друге, і найголовніше, це тема розмови, припинення вогню. Те, що вона була провідною під час телефонної розмови європейських лідерів із Трампом, підтвердив і речник британського уряду. Це саме та умова, на якій наполягають у Києві та європейських столицях як першопочаткової для проведення подальших переговорів. Ну і на неї не хоче погоджуватися, як відомо, Путін. І за матеріалами публікації тієї ж таки Financial Times, Путін відмовився приймати американський мирний план, привезений спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. І після цього спецпредставник нібито відклав свій черговий візит до Москви. Тож подивимося, чи вдасться сьогодні Трампу переконати Путіна. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про телефонні перемови Трампа і Путіна, які заплановані на сьогодні. А потім президент США має поговорити ще і з Володимиром Зеленським. Будемо очікувати результатів усіх цих дзвінків.